Що таке вишиванка для українця? Кожний візеруночок, кожна якийсь хрестик це, це щось особливе, воно має значення. Це ж оберіг, це український оберіг насправді. Я пам'ятаю своїх дідусів, бабусів, які ще коли я був маленький, у них було це повсякденний одяг. Скільки це минуло? Ну, ну хай тридцять-сорок років, но в одязі дідуся я, я точно пам'ятаю, що в нього е, були сорочки з вишиванками. Якісь десь плетіння. Бабушки не так часто вдягали. І що вийшло? Е, хтось нас змусив забути про все це. Чому ми дивимося на старі фото, яким там сімдесят-вісімдесят років, і вся, весь український народ в білих, гарних вишивках? Чому так? Ну, в ній же ж, насправді, якщо вона і справжня льняна, в ній же ж зручно. Даже з, дов- з довгим рукавом я перевіряв в саму спеку, ти себе відчуваєш гарно. День вишиванки – це такий день, який треба хоч, хоч раз в рік одіти цю вишиваночку, для себе відчути українцем справжнім.